Всім привіт! Дуже рада вас знову усіх вітати <laughs> на своєму парфумерному каналі. Сьогодні ми продовжимо серію номер три про тестування пробників. Вибрала два пробники, які мені дуже сподобались за той час, що я е, їх потрохи тестую. Я тестую їх завчасно, за кілька днів до того, як знімати відео, для того, щоб повністю відчути весь аромат від початку до кінця і повністю описати картину е, отриманого від тестування. Е, є два пробники, які мені дуже сподобалися, і я б не відмовилася купити, наприклад, тридцять чи п'ятдесят мілілітрів таких ароматів. Але, звичайно, вони не дешеві. <laughs> Тому подивимось, як складеться ситуація. Принаймні, від них я отримаю неабияке задоволення під час їхньої носки. Перший – це Bulgari Omnia Coral. Почну з нього, тому що я його сьогодні якраз на себе нанесла і отримую неабияке задоволення під час його носки. Є флагманський е, Omnia, вона інша, а Coral має зовсім іншу піраміду, вони не схожі між собою. Е, про що Coral? Ягоди годжі, гранат, гібіскус. А далі або лілія, або лотос, я вже не пам'ятаю. Водяна лілія ніби, щось таке. Ну і, звичайно, стандартна там далі йде база. Але, дівчата, це так чуттєво, мило, так по-дівочому. Я б дівчаткам, підліткам і дуже молодим дівчаткам запропонувала б цей аромат. Він такий легкий, він такий фруктовий. Навіть не просто фруктовий, а ягідно-фруктовий такий. Є та ця квітковість. І на шкірі він, на моїй особистій шкірі, вона холодна шкіра, попереджає, тому що на гарячій шкірі може бути зовсім, зовсім інша ситуація. А от на холодній шкірі аромат у мене потім стає запахом такого доглядового молочка для тіла. Дуже приємний, дуже приємний. А на початку ви чуєте таку кислість ягідну, таку приємну-приприємну. Вона абсолютно вас не навантажує. Це повітряний легкий запах, запах літній, літній аромат, приємний дуже. Хтось з оглядачів написав, що чимось нагадує запах на чай каркаде. Якщо ви його полюбляєте пити, то ви, звичайно, можете знайти дещо подібне. Я погоджуюсь, дещо подібне є. Кому не подобається зовсім цей аромат, кажуть, що він схожий запах на гель для душу. Але, якщо чесно, я таким запахом гелем для душу не користуюсь. Я такі запахи не застосовую, тому у мене таких асоціацій нема. У мене асоціація з літом, легкістю, зі спілими ягодами, які от дозрівають, я не знаю, з черешнями. Отакий сезон, сезон оцей Ягідний, полуничний такий, коли от радість, якщо вам така ягідна фруктова дає, то беріть. Але не звичайні ягоди, тому що тут гранат дає таку терпкість, кислість таку цікаву. Він дуже-дуже е, приємний е, і навіть дифузить. На початку він взагалі заполонив усе. Зараз на волосі дуже чутно його. Я коли проходжу, від мене іде невеличкий шлейф. Я ще подивлюсь тривалість, тому що поки що воно нам, я на собі його відчуваю. Тобто вже години три, як я його нанесла, і я його досі на собі чую. Це вже непогано. <laughs> Я думаю, це прекрасний аромат, але, як говориться, все. Е, ну, Альберто Морільяс не міг створити щось погане. <laughs> Це відомий дуже парфюмер, тому у нього е, і прекрасні аромати. Але це не про дорого багато, тому я дивилася ціни за кордоном, наприклад, досягають сто сорок п'ять — сто п'ятдесят євро за сто мілілітрів, то для мене це аж занадто. <laughs> Ну, особисто для мене. Ну, я б за нього стільки б грошей не віддала, якщо чесно. Для мене це хороший аромат, такий дівочий, приємний, літній, але не надто дорогий. Я б не сказала, що ціна його. Як для мене, то ціна йому п'ятнадцять-двадцять євро за сто мілілітрів. Особисто моя це точка зору, звичайно, вона може не співпадати. <laughs> Другий аромат, який мені теж сподобався, це Moschino Eau de Toilette Cheap and Chic. Такий пробничок. Він сподобався і мені, на холодній шкірі гарно розкривається, і мамі на гарячій шкірі. Але звучить на гарячій шкірі він по-іншому, ніж на холодній. І це було досить дивно. На мені він спочатку різкий, кислий, такий цитрусовий старт такий іде, трошки колючий, а потім він перетворюється на доглядове молочко, якусь косметику, пудреність невеличка така з'являється. І оцей, е, я зрозуміла, чому він мені подобається. Виходить із-за того, що там на першому місці, е, в середніх нотах іде цикламен. І він, він так класно на шкірі от дає такий приємний, приємний запах, який я не відчувала в інших парфюмах, тому що е, просто в інших парфумах у мене цієї квітки не було. Виходить, ця квітка створює такий причудовий запах, який не дратує, він такий ніжний, е, але ніжнятину, от дуже сильно таку ніжнятину я не люблю, дуже-дуже таку парфумерну, таку не дуже, але, але це така, що ти нанесла, ти його відчуваєш і не відчуваєш, і він голосний, і не голосний. Хтось писав, що в ньому багато синтетики в цьому запаху, і тому його не люблять. Хтось каже, що якоїсь немодний, несучасний, старої школи якоїсь попахує. У мене такого немає відчуття.
Відчуття хорошої доглянутої жінки, але без солодкавості якоїсь приторної, такої квіткової, яка зазвичай мене вбиває, мені не подобається. І з-за цього багато ароматів, які мені подобаються, через сильну солодкавість, яка йде від квіт, потім відвертає вас. От у цього тут немає. Тут все ніжно, збалансовано, воно ніби і квітково, і древесно, і, і, і все якось заміксовано так добре, що загально воно виходить такий дуже приємний, ненав'язливий аромат, який би ти носила щодня. І от він із категорії, що не набридає. Можна його носити довго, на різні пори року і отримувати від нього задоволення. І цей аромат я б задоволення придбала. І Omnia Coral Bulgari теж придбала. А ще я подумала, що я б із задоволенням би затестила Bulgari Omnia Flagman. Мені здається, там має бути щось неймовірно круте. <laughs> Так, дякую за увагу. Це була вже третя серія. Цьомки, цілую вас і передаю вам величезний-величезний привіт. До нових зустрічей!